Центр первинної медико-санітарної допомоги Прилуцької районної ради на сьогодні обслуговує лише населення однієї Сухополов'янської територіальної громади, при цьому створивши власні центри. Перехід відбувався не за один день, а поступово.
Перша саме Линовицька громада, це ще було в дев'ятнадцятому році. Потім влітку минулого року це були Малодівицька та Ладненська територіальні громади, і з першого січня двадцять другого року Яблунівська.
Від такого переходу більше мінусів, аніж плюсів, розповідає Дмитро Межуєв.
На мою думку, краще, щоб був один потужний заклад, ніж багато маленьких, які, в яких, скажімо, декілька, ну, якщо був один керівник, тепер і п'ять, так, якщо, ну, і, і так, а кількість лікарів менше е, в кожній громаді, в деяких громадах працюють два лікарі, які взагалі вони, ну, це неможливо виконати всі ті функції, які покладені на заклад даного типу, який повинен надавати якісну і своєчасну медичну допомогу.
Фінансування закладів первинки не змінилося. Кошти від Національної служби здоров'я ідуть за пацієнтом.
Скільки декларацій підписали, скільки пацієнтів звертається за допомогою в цей заклад, таку, такі кошти і отримують за кожну декларацію. Тобто є декларації, є кошти, немає декларацій, коштів немає.
З чим дійсно на сьогодні є проблеми, так це з медичними кадрами для сільських амбулаторій.
Кадрами проблеми великі, як і по всій країні, на первинній ланці, на жаль, велика кількість лікарів пенсійного віку, молоді спеціалісти практично дуже мало звертаються. Ну, останній молодий спеціаліст у нас в закладі, це чотири роки тому з'явився. Ми зверталися в медичні заклади для того, щоб ну, після закінчення вузів, щоб зверт-, щоб зверталися на роботу. Ну, але на даний час поки немає у нас нових молодих спеціалістів.
Як і у місті, так і в районі медики фіксують різке збільшення хворих на коронавірусну інфекцію.
Те населення, яке обслуговується у нас, ну, це в основному це населення Сухополов'янської громади. п'ятдесят шість хворих на даний час перебувають на лікуванні. Скажу так, кількість ковід, ну, коронавірусної хвороби збільшилась в рази, особливо за останні десь два тижні. Є, ну, скажімо, ми бачимо, що на даний час цей, ця інфекція, ну, доведено, що це штам Омікрон зараз викликає інфекцію, і він дійсно менш агрес-, менш агрес-, скажімо, агресивний, можливо, ну, тобто контагіозність велика, люди заражаються в великій кількості, але ускладнення, на щастя, менше на даний час. Але, як то кажуть, ми, ми розуміємо, що тут зіграло Свою <clears throat> роль і вакцинація, яку масово ми проводимо серед населення. І на даний час теж в нашому закладі проводиться вакцинація, бустерні дози отримують люди. Це перша, і вже деякі люди другу бустерну дозу отримують проти ковідної хвороби. Ну, я вважаю, що треба на даний час трохи посилити протиепідемічні заходи, тобто, мабуть, настав час носіння знову масок, миття рук, намагання менше контактувати з інфекційними хворими.